Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Хочу сьогодні до вашого відеоогляду предоставити одяг для осінньої риболовлі. Чому мені захотілося предоставити таке відео для вашого огляду? Тому що первоначально я познайомився із товаришем своїм, і він риболов-спортсмен. Декілька вибирався разів я на хижака з ним, і, скажімо так, бачу, що він постійно проявляє активність, змінює міста, приманки, активний рух. Мене при такій, при такій інтенсивності риболовлі хватало на дві години. Після того, як я почав його копіювати, в мене, скажімо так, К П Д по енергії набагато зросло. Почав підбирати одяг, черевики. В принципі, тут нічого такого дорогого нема, можна підібрати достатньо бюджетно і реально це працює. Повірте мені, якщо вам комфортно відчувати себе на берегу, то і рибалка буде яскравіша, себе краще відчуватимете, енергійніше будете переміщатись по водоймі. Я також думав, що у мене одяг гарний, скажімо так, там штани товстелезні, черевики важкі, тому поки не придбав дані комплекти, частково товариша не скопіював. Після того, як я частково скопіював свого товариша, я зрозумів, що реально це працює. Хочу пошагово вам показати, що я використовую при осінній риболовлі. Обов'язково я придбав комплект термобілизни. Я використовую термобілизну BAFT. В принципі, ця, цей одяг досить себе непогано зарекомендував. Іде кофточка і штани. В принципі, після того, як почав користуватись, тіло почало краще дихати, почало вологу термобілизна виводити від тіла. Стала у мене спина суха і тіло сухе. Після рибалок неодноразово е- замічав, що поверх мене одяг набагато вологий, набагато вологіший, вологіший, чим сама термобілизна. В принципі, дана термобілизна дуже-дуже мені зайшла.
Подивіться, вже ж не такі вона космічні гроші ця термобілизна стоїть. Можливо, у вас такого виробника нема в магазинах, може щось подібне знайдете. Дуже гарно підвищує енергійність тіла і здоров'я, скажімо. Спина постійно не мокра, суха, і ви з легкістю переміщаєтесь по водоймі. Попробуйте, не пожалієте. Також я придбав е- комплект камуфляжного одягу, штани і курточка. Курточка йде із капюшоном, достатньо непоганим. Е- що хочу сказати про дану курточку. Матеріал досить приємний, е- відчувається, що він е- дихає. І ще що хочеться сказати, що е, даний матеріал пошитий достатньо плотно. Під час того, коли перебуває на водоймі, і гарний вітер. Вітер даний матеріал не продуває. Ну, продуває, можливо, частково, але в ньому досить комфортно себе відчувати і, скажімо, проти вітру відчувається затишок, коли знаходишся у даному костюму. Також я попробував, себе досить гарно зарекомендував, комфортно сидить. Ну і, в принципі, також е- збільшилась е- ка пе де по переміщанні по водойму. Е- значно себе почав відчувати активніше у даному одягу. Коли на водоймі ще невеликі осадки, там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, я використовую ось такі, е, скажімо, черевики із е, високим підйомом. І ще, що мені подобалося, що в них достатньо така середньої жорсткості підошва, і в них достатньо, е, скажімо, е, крупний, е, високий візерунок, який, е, скажімо, досить непогано е, в ньому переміщатися непогано по е, береговій зоні. І коли зранку там або ввечері е, на траві випадає е, роса, дуже гарно тримають е, берег е, дані черевики. В принципі, якщо ви, коли, можливо, там виходили у кросівках, ну, в кого що там є які, яка обув, не хочеться там спеціально од-, е, купляти черевики для риболовлі. А, ну, я також так робив, підходиш, роса утром ще на траві осталась, починають ноги пливти, підсковзнувся, чуть у воду не впав і тому подібне. Коли я придбав ці черевики, в принципі, і ці проблеми самі собою розрішилися. Почав ближче підходити на крутіші береги, робити кращі заброси, себе впевненіше почав відчувати на береговій зоні е- і ловити рибу. Е- Дані черевики я використовую тільки тоді, коли там десь приблизно за тридцять відсотків опадів передбачається на протязі дня. Чому так? Тому що дані черевики не так, так як вони резинові, ноги ваші остаються постійно сухими. Так як осінь, холодно, я ще купляю спеціальні е, стельки і у даних черевиках е, їх вкладаю. Ну, в мене ось вже видно, така трошки підношена. Можна купляти товстіші, тонші, войлочні, в залежності, яка погода на подвір'ї. Реально, у резинових таких черевиках е, дані стельки непогано себе зарекомендували. Ще хотів що звернути увагу, також що у даних резинових чоботях е, е, рисунок крупний на підошві і гарно тримає берег. Які б там дощі не були, гарно відчуваєш себе на берегу. Обов'язково, коли е, для риболовлі купляєте черевики, ну, сапоги резинові, звертайте, щоб на них гарний рисунок, ну, крупний був. І тому що були в мене перед цим резинові чоботи, і рисунку майже не було. То, скажімо так, таке відчуття, як по голольоду йдеш, ноги пливуть, і не думаєш про те, як е, закинуть, зробити проводку, е, закинуть приманку, а думаєш, як би не впасти в річку, не підсковзнутись і не попливти у воду. Реально. Звертайте на такі дрібнички увагу, і ваша рибалка стане набагато комфортніша.
Також в осінній рибалки використовую рукавички. Дані рукавички я придбав в Аврорі всього за п'ятдесят п'ять гривень. Верхня частина середньо дихаюча, а нижня, я б сказав би, що з такого матеріалу менш дихаючого. І на даному матеріалі є такі резинові полосочки, я думаю, видно. Оці резинові полосочки досить непогано тримають рибу. В рукавицях комфортно її беру, вона не так вискальзує, легко відчіпати приманки. Після того, як відчепив рибину, відпустив, беру дані рукавички і витираю об звичайний рушник. Беру рушник з дому і таким чином оця слизь, що була на рукавички від того, як я тримав рибу, витираю об рушничок, і руки сухі, і комфортно себе відчуваєш. В принципі, аксесуар досить непоганий. Я в Аврорі за п'ятдесят п'ять гривень придбав. Дивився в інтернеті, ну, десь в районі двохсот гривень стоять. У нашому місті отакі рукавички розгрібають, як конфети на Новий год. Мені зайшли, придбав ще одну пару таких рукавичок. Придбайте, не пожалієте. Я також ніколи не звертав увагу після того, як побачив, що товариш лове, придбав, і я зрозумів, що це обов'язково має мати кожен. Реально комфортно в них. У даних рукавичках два пальця йдуть, мизинець і безім'яний сховані, а три пальця відкритих до половину. Досить непогано. І на ті рукавички також. На липучках застібається і себе комфортно відчуваєш. Реально гарна річ. Придбайте, і ви не пожалієте. Ну, щоб не переплачувати гроші, заходьте час від часу в Аврору, і в Аврорі, можливо, вам посміхнеться щастя. В три-чотири рази дешевше купите. Е, також придбав я капелюх. Я не знаю, як він правильно називається. Він, скажімо так, коли одіваєш, то видно тільки одні очі.
В принципі, коли переміщаємось на моторі, осінню вітер, я одіваю даний капелюх, окуляри поверх можу одіти і себе гарно відчуваю. Получається, що е, поверх капелюха, якщо холодно, одіваю ще шапку одну. Е, матеріал це, по-моєму, фліс, якщо не помиляюсь. І виходить повністю лице заховане і ваша шия. Ось оцю частину, що до шиї йде, я під комірець запихаю і переміщаюсь. Можу одягнути окуляри. Но коли в окулярах, то буває, що коли дихаєш, буває, окуляри потіють. Ну там, коротше, треба їх так, скажімо, не дуже близько до шапки підносити, щоб вони постійно провітрювалися, тоді вони не потіють. Ще коли попереміщався, переміщався по водоймі і стали обкидати якесь місто, я беру е, даний капелюх, просто оця частина, що ховає шию, завертаю вверх частину капелюха, і виходить отакий капелюх. Достатньо непоганий. Получається як удвічі, і можна його як капелюх використовувати. Ні. Починаю переміщатися назад, опускаю частину даного девайсу, і виходить опять отака шапочка. І таким чином можна регулювати на водоймі комфортно температуру свого тіла. Бережіть своє здоров'я, повірте, ніякі гроші ваше здоров'я не замінять. Користуйтесь такими дрібничками, я думаю, що досить бюджетні матеріали. Не обов'язково їх всі зразу купувати, якщо немає коштів, потихеньку скуповуйте. І я кажу, з даними матеріалами е, корисний коефіцієнт рибалок збільшився. Я майже не відчуваю на собі одягу. Він, одяг цей мене не сковує. Я з легкістю переміщаюсь комфортно. Організм постійно сухий, волога відходить, максимально сухий. Зрозуміло, що все одно якийсь відсоток вологи остається біля тіла, але максимально він відводиться від вашого організму. І ка пе де вашого організму реально збільшується. І після того, як став я користуватися такими дрібничками, реально Я кажу, що почав ловити рибу, а не задумуватись про те, що мені там холодно, жарко, мокрий, переодіться, якби, і тому подобне. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд. Вдалого дня. На все добре, до побачення.